Голгофа – це мовчазний суд для людства. І хрест від втоми нахилився. Лиш чути голос злого многолюддя. Зійди з хреста, якщо ти Бог, зійди! А він немов не чує, мов не бачить. В очах світилась неземна любов. Він грішників ще у саду пробачив, тоді як падав піт, неначе кров. Він ще в саду прийняв отцівську волю, яка належала для грішного людства. З хреста дивився на людей в неволі і розривав кайдани зла і гріха. Незвична смерть, бо був там переможець, хоч вирок сам намісник підписав, і лиш розбійник мовив у знемозі: згадай, коли прийдеш до себе в рай. А люд шумів, Месію розіп'яли, та на хресті мовчазним був суддя. Якби ж ті люди хоч на мить пізнали й побачили в розп'ятому царя. Суддя мовчав, стікала кров на землю, вінок з тердини болю додавав, але він вирішив за нас померти і вирок прощення для людства підписав. Той документ тримаємо сьогодні і п'ємо з чаші нового вина, і хліб ламаємо, як заповіт Господній, бо він в оправдання і в той же час суддя. Мовчання мить, торкнусь вустами чашу, візьму у руки я священний хліб. Суддя мовчить, тому в душі розважу, бо вирок близько, він в руках моїх. Амінь.